Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я пересаджую свої орхідеї. І буду показувати саме на цій, адже я її купувала зовсім нещодавно, днів п'ять тому. Дуже гарна ціна у неї була. Розповідаю чому. Дивіться, ціна даної орхідеї була раніше сімсот п'ятдесят гривень, але на неї діяла акція мінус сімдесят п'ять відсотків, і я її придбала лише за сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Це через те, що вона якби вже перецвіла. Але дивіться, вона має дуже гарні ось такі брунячки, які в подальшому дадуть гарне цвітіння. В принципі, квітоноси в дуже гарному стані. Також мені сподобалося коріннячко, яке віднілося через горшечок. Тому я вирішила скористатися такою можливістю і придбати дану орхідею за дуже класною ціною. Тому далі дивіться відео і ви побачите, як я пересаджую. Для пересадки нам, звісно, потрібно горшечок, в який ми будемо пересаджувати. Я обрала, звісно, ось такий, у мене всі однакові, я це люблю. І попередньо зробила ось такі дірочки для того, щоб водичка з легкістю могла е, витікти зайва. Ось, звісно, я обрала новий субстрат для орхідей. І почнемо саму ж з пересадку. Спершу я виймаю ось ці такі палички, які фіксують квітонос, для того, щоб коли вони квітнуть, їм було легше і вони під вагою квіточок не зламалися. Ось, і саме головне хочу сказати, щоб ви дуже обережно пересаджували свою е, орхідею, адже пересадка – це завжди стрес. Ось, і для того, щоб його мінімізувати, треба дуже обережно це все робити. Е, і дивіться, ще одна така невеличка порада. Не потрібно тягнути е, саме за орхідею. Краще помаленьку, потихеньку виймати саме горшечок, е, це допоможе, е, скажімо так, е, менш травмувати дане коріннячко. Ось, і дивіться, я, наприклад, не відразу помітила, що коріннячко вже проросло через горщик і е, якби ось так зробила. Але, в принципі, це нічого страшного, бо тому що ви бачите, що дане коріннячко вже підгнивше і в подальшому я його видалила. Але якщо ви бачите, що корінець хороший, так, в гарному стані, ось такий зелененький, який ви можете побачити на відео, ви візьміть ножнички і проріжте те місце, місце, а саме горшечок. Тоді ви, скажімо так, можете зберегти даний корінець і не потрібно буде його, скажімо так, видаляти. Ну, це, звісно, якщо корінець хороший, так? Далі я звільняю орхідею від старого субстрату. І саме головне, дивіться, якщо частинки субстрату скажімо так, приклеїлися до корінців, не від... ну, не рвіть його, так, хай так і залишається. І дивіться, в кожній орхідеї, які ви купляєте в магазині, є ось така, я називаю особисто губка, можливо, воно якось правильно по-інакшому називається, але я кажу губка. Вона завжди дуже волога, тобто вона дуже погано присиха, просихає, ось вона завжди, кажу, дуже волога, і її обов'язково потрібно видалити. Чому? Тому що через те, що вона постійно волога, дана орхідея, та й в принципі будь-яка орхідея може загнивати. Тобто шийка даної орхідеї може почати гнити, так, і звісно це не дуже гарна історія для орхідеї. Так? Тому ми її обов'язково всю видаляємо. Ось, також я буду видаляти ось ці такі не зовсім гарні, якісні корінці, тобто жовті, так, ви можете побачити, інколи вони підгнивші будуть або дуже сухі. Ми залишаємо дуже гарні ось такі зелені або ж, наприклад, злегка жовті корінці. Ось, і не боїмося цього, бо тому що якщо ми, наприклад, залишимо якісь неякісні корінці або підгнивші, це завжди дуже погано для орхідеї, адже це продовжується, так, і рослинка взагалі може загинути. Тому видаляємо ось таку губку, видаляємо неякісні корінці, і це все, скажімо так, дуже гарно повпливає на нашу орхідейку в подальшому. От, тому це все гарненько робимо. Далі я пришвидшила відео для того, щоб не займати дуже багато вашого часу. На відео ви можете бачити, я оглядаю корінці, в якому вони стані. Звісно, ми залишаємо ось такі гарні зелені корінці, а ось нашу увагу мають, скажімо так, привернути нашу увагу саме ось ці жовті. Ось є також такі корінці, наприклад, вони ростуть такі жовтесенькі, але потім на кінці вони гарні, такі зелені. Такі корінці ми можемо, в принципі, залишити, так? А якщо корінець повністю, скажімо так, жовтий, такий в'ялий, так, ми, звісно, видаляємо. Також ви бачите, я частинку нижню видалила шийки цієї орхідеї, бо тому що там були найбільша така кількість жовтих корінців, жовтих, і ось, і для того, щоб в подальшому дана орхідея мені не загнивала, так, не гнили дані корінці, я їх видалила. І коріння зараз виглядає в ось такому стані. Це абсолютно нічого страшного, що я дуже багато їх видалила. Також ви теж не бійтеся видаляти неякісне коріння, бо тому що в подальшому ваша орхідейка може просто пропасти, ось, бо тому що піде загнивання. Тому даний горшечок, мені здається, зараз буде завеликий, тому я буду садити в той горшечок, в якому вона продавалася, бо теж дуже важливо обрати правильно за розміром горшечок, щоб він не був сильно малий або засильно великий, тому треба ось таку вибирати золоту якби середину. Тому я буду садити в ось цей горшечок. Далі я беру свій субстрат, відкриваю його і обов'язково завжди я насипаю, скажімо так, на дно жменьку, дві, ну, в залежності там, який, який субстрат, великого помолу чи дрібного. Ось тут я додаю дві жменьки і далі якби поміщаю дану орхідейку в даний горшечок. Теж стараємося максимально бути обережним, щоб дані корінці теж лишній раз не травмувати, бо тому що пересадка для орхідеї завжди трішки це якби стрес, так, тому його мінімізуємо. Далі засипаємо горшечок даним субстратом і обов'язково не сильно, скажімо так, трамбуйте його, тобто не потрібно якби товкти його сильно, щоб воно аж було таке повне-повне, так, просто ось такими легкими рухами, так, потрясуючи горшечок, ви якби розсипаєте даний субстрат по горшечку, там, де, можливо, його не вистачає, ось, і він, в принципі, сам вляжеться, куди йому потрібно, так само і корінці, вони ляжуть так, як потрібно, ось, і, скажімо так, коріннячку буде комфортно, зручно, і воно в подальшому буде рости, так, наростати, і наша орхідейка буде в гарному стані. Ось так у мене вийшло, ось така пересадка. Звісно, я листочки повитираю, ось, і це все буде в більш такому презентабельному вигляді. Сподіваюся, що відео для вас було корисне, ви дізналися трішки щось корисного для себе. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, щоб не пропустити нові відео.